Добрий день всім любителям історії, і ми продовжуємо говорити про історію України. І сьогодні ми будемо говорити про українські землі в другій половині вісімнадцятого століття і почнемо з відновлення гетьманства. Відновлення гетьманства. Отже, це буде основна тема нашого сьогоднішнього відеоуроку. Відновлення гетьманства почалося в тисяча сімсот п'ятдесятих роках і мало ряд причин. Взагалі, позиція старшини, яка наполегливо домагалася відновлення гетьманства від імператорського двору. Пишемо наполегливість. Наполегливість старшини. А наростання невдоволення українців їх економічним становищем і загостренням у зв'язку з цим внутрішньої ситуації в Гетьманщині. Невдоволення. Невдоволення. Загроза війни проти Прусії та ймовірна необхідність використати у разі війни військовий потенціал Гетьманщини. Військова сила. Потребою відновити економічно-стратегічний потенціал України з метою використання його у майбутніх війнах. Знову ж таки, майбутня орієнтація на війну. Орієнтація на війну. Орієнтація на війну. Кандидатом на гетьманство імператриця Єлизавета, як ми вже говорили в минулих відео, вона мала лише на меті висунути одного кандидата, одного претендента, і вона висуває молодшого брата свого фаворита Олексія Розумовського Кирила. Ось у нас Єлизавета, у неї фаворит, відповідно, Олексій Розумовський. І його молодший брат Кирило Розумовський. Кирило Розумовський стає гетьманом. Вибори гетьмана Лівобережної України було призначено на двадцять друге лютого тисяча сімсот п'ятдесятого року. Царський указ від п'ятого червня тисяча сімсот п'ятдесятого року Єлизавета затвердила Кирила Розумовського на гетьманському уряді.
п'ятого червня, це вже ось було у нас офіційне затвердження. тринадцятого березня тисяча сімсот п'ятдесят першого року, перебуваючи в Петербурзі, Кирило Розумовський у придворній церкві присягнув на вірність імператриці і отримав із рук Єлизавети гетьманську булаву та інші клейноди. тринадцятого березня тисяча сімсот п'ятдесят першого це була присяга. Це була присяга. І ось уже офіційно знову ж таки є гетьман. Лише в середині липня тисяча сімсот п'ятдесят першого року новообраний гетьман прибув до Глухова. Заходи Кирила Розумовського щодо відновлення самостійних дій державницької адміністрації і органів Гетьманщини були такі досить активними. У жовтні тисяча сімсот п'ятдесят першого року під владу гетьмана було передано Запорозьку Січ, поверталися Гетьманщині і Київ. Зносини з Лівобережною Україною знову покладалися на колегію закордонних справ, а Кирило Розумовський почав без погодження з російським, з російськими урядовцями призначати полковників і роздавати землі. Посилилася позиція козацької старшини, якій надавалося право за відсутності гетьмана керувати Гетьманщиною. Регулярним стало скликання у Глухові старшинської ради. Водночас пожвавилося господарське життя. Почалась відбудова Батурина, якому було повернуто статус столиці Гетьманщини, та Глухова, де містилася резиденція гетьмана. Гетьман ударився до заходів, що обмежував сваволю російських чиновників, які перебували в Україні, і, зокрема, без дозволу гетьмана заборонялося арештовувати українців, окрім кримінальних злочинів. Отже, Кирило Розумовський. Відбудова Батурина. Резиденція його була Глухів. Ріст е, господарства і економіки. Мінус сваволя росіян, мінус контроль, посилення старшинської, посилення старшини, посилення старшини, посилення гетьмана, посилення гетьмана і, в принципі, це були досить такі непогані заходи для відновлення української державності. Самостійні дії гетьмана суперечили планам імперського уряду, який, який аж ніяк не прагнув посилення української автономії. А це все у нас, як ви зрозуміли, приводить до посилення автономії.
Ем, Тому, незважаючи на великий вплив Кирила Розумовського при дворі імператриці, тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року з'явилася низка указів, що обмежувала гетьманську владу. Тобто росіянам це не подобалось, їх це обурювало, в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому пішли нові обмеження. Тому що вільна Україна їм, в принципі, не була потрібна. Розумовському було заборонено призначати полковників, а дозволялося лише пропонувати пропозиції. Призначати не можна було. У відповідь на е, клопотання про відновлення самостійної зовнішньополітичної зносин Лівобережної Гетьманщини е, Розумовський дістав категоричну відмову. Мінус лівий берег. Найрішучіші заходи Кирила Розумовського були спрямовані на оновлення життя Гетьманщини, припали на шістдесяті роки вісімнадцятого століття. Повернувшись до Глухова після чергової тривалої поїздки до Петербурга і Москви на початку тисяча сімсот шістдесятого року, гетьман відвідав усіх полковників Гетьманщини. Поїздка переконала його в необхідності суттєвих змін і у діяльності адміністративних органів. Першим зазнало реформування судочинства. Реформи. З реформів. Це у нас суд. Я вам повиділяю. З реформів це у нас пішов суд. Спроби гетьмана взагалі відновити колишню систему судочинства Речі Посполитої засвідчили про його прагнення перетворити Гетьманщину з військової на цивільну шляхтинську державу. Водночас Кирило Розумовський намагався запровадити спадкове гетьманство. Спадкове гетьманство. Хотів спадкове гетьманство на Старшинській раді наприкінці тисяча сімсот шістдесят третього року. тисяча сімсот шістдесят третій. Це у нас відбувається Старшинська рада. Старшинська рада. На Старшинській раді було схвалено двадцять три пункти. двадцять три пункти, які лягали в основу чолобитної на ім'я імператриці з проханням закріпити гетьманство за родом Розумовських. Це ось саме спадкове гетьманство сюди йде. Реформував Розумовський і армію. Наступна реформа – це у нас військова реформа.
Наступна реформа — це у нас військова реформа. Полки перетворювалися на регулярні, козаків було одягнуто в уніформу. Взагалі великі задуми виношував гетьман щодо культури і освіти. Він, зокрема, планував відкриття в Гетьманщині два університети. Тобто ось тут у нас також іде нові реформи, це плани на освіту і культуру. Освіта і культура. Планувалося відкрити університет, планувалося оновити на кшталт європейських університетів Києво-Могилянську академію, і ще один університет передбачалося відкрити в Батурині. І, як ви зрозуміли, російській владі це не сподобалося, і починається у нас така активна ліквідація Гетьманщини. Про дії Розумовського стало відомо в Петербурзі, і нова імператриця, це вже тут іде зміна влади, це у нас Катерина Друга. Катерина Друга. А її обурило бажання старшини зробити гетьманство спадковим. Саме ось, ось це дало поштовх, таке обурення. Обурення. І Кирила Розумовського негайно викликають до Петербургу. Вимоги Катерини Другої були категоричні, тобто зректися гетьманства. Протягом десяти місяців гетьман використовував свої зв'язки при дворі, намагався якось більш-менш залагодити справу, та імператриця залишалася непохитною. Адже не особа Кирила Розумовського була причиною ліквідації гетьманства, то був закономірний захід імператорського уряду, який прагнув остаточно ліквідувати українську державність, тобто Гетьманщину. Отож у жовтні тисяча сімсот шістдесят четвертого року Кирило Розумовський змушений був скласти гетьманські повноваження. тисяча сімсот шістдесят четвертий Кирило Розумовський а, залишає посаду гетьмана. І починається імператорський маніфест від десятого листопада та указ Сенату від сімнадцятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року, де Кирила Розумовського позбавляють гетьманства, натомість для управління Лівобережною Україною та Запоріжжям було створено Малоросійську колегію. Знову ж таки, цих ліквідовують і на їх місце створюється Малоросійську колегію. І очільником колегії запросили генерал-губернатора Петра Румянцева.
Румянцев. На територію України він прибув на початку тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, маючи докладні настанови імператриці щодо своїх дій у Лівобережній Україні. Катерина Друга радила генерал-губернатору мати вовчі зуби і лисичий хвіст. Першим заходом Румянцева стало проведення ревізії господарського життя Гетьманщини, під час якої було здійснено перепис населення, опис земель, власності, кількість дворів, ґрунтів, виявлено ступінь заможності кожного окремого господаря. Перевірка відбувалася протягом тисяча сімсот шістдесят п'ятого — шістдесят сьомого років. Ось тисяча шістсот, тисяча сімсот шістдесят п'ятому році Петро Румянцев перебуває на території України, і ось тут починаються масові перевірки, такий своєрідний перепис. Здійснюючи ревізію, Румянцев неухильно виконував настанови імператриці. Він всіляко обмежував вільні переходи селян, отож вільних селян дедалі меншало. Рішучим було втручання Румянцева в діяльність і органів управління, тобто він втручається всюди. Щоб ось не, не розписувати, він просто втручався у всі справи. Адміністрація, суд, культура, економіка. Румянцев влазив всюди і давав звіти, повністю все контролювалося імпера-, імператрицею. Починається російсько-турецька війна, це тисяча сімсот шістдесят восьмий — тисяча сімсот сімдесят четвертий рік. Важлива дата, запам'ятайте її, будь ласка, це російсько-турецька війна. І воєнне лихоліття, спричинене черговою російсько-турецькою війною, не оминуло й Україну. Українську територію безпосередньо прилягала до театру воєнних дій, тож російське командування зосереджувалося і розгорталося саме на а, нашій території. Російсько-турецька війна завершилася підписанням Кючук-Кайнарджійського мирного договору. Завершується мирним договором. Завершується мирним договором. До Росії відходить Велика й Мала Кабарда, східна частина Керченського півострова, в тому числі і Керч, а також Азов і колишні їхні прилеглі землі. Фортеці в гирлі Дніпра, територія між Дніпром і Південним Бугом до нижньої течії до узбережжя Чорного моря. Туреччина зобов'язалася вивести свої війська з Криму, Кубані та Мані, а Росія з Криму і Дунайським князівством. Росія одержала право вільного торгового судноплавства на території Чорного моря. За умовами Кючук-Кайнарджійського мирного договору Кримському ханству надавалася незалежність від султанської Туреччини, фактично воно опинялося у залежності від Росії, тобто така ось перегрупіровочка. Після закінчення російсько-турецької війни Петро Румянцев повертається на територію України і продовжує свої реформи.
Тобто він на цьому не зупиняється. У тисяча сімсот вісімдесят першому році на землях Лівобережної Гетьманщини було утворено Малоросійське генерал-губернаторство. Малоросійське генерал-губернаторство було утворено. Малоросійське генерал-губернаторство, що складалося з трьох намісниць, згодом Київської, Чернігівська, Київська, Чернігівська і Новгород-Сіверська губернії. Кожна губернія поділялася на повіти. Губернії нижче поділялися на повіти. У губернських і повітових містах створювалися такі самі адміністративні та судові установи, що діяли скрізь у Російській імперії. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році вийшов імператорський указ, який в Лівобережній Україні та Слобідській Україні запроваджував кріпацтво. тисяча сімсот вісімдесят третій рік – це у нас запровадження кріпацтва. Кріпацтво. Це у нас запровадження кріпацтва. Взагалі такий спеціальний указ від вісімдесят третього року було ліквідовано й козацьке військо. десять козацьких і три компанійські полки перетворилися на десять регулярних кінних і полків російської армії. Реорганізувалися і козацькі полки і надалі мали формуватися з українських козаків, які утворюють окремий стан казенних селян. На відміну від звичайних селян, вони не були кріпаками, а мусили відробляти військову службу в регулярній російській армії. Рекрутами-солдатами ставали троє козаків із кожних п'ятисот душ населення. Військова служба тривала шість років. З-поміж інших заходів визначалося українське життя за російським е, імперським взірцем. Було оголошено грамоти про вільність дворянства, яка надавалася українській шляхті і старшині всіх е, прав російського дворянства. І влітку тисяча сімсот шістдесят п'ятого року Катерина Друга підписала маніфест про скасування козацького устрою на Слобожанщині, тобто Слобожанщина перетворювалася на Слобідську українську губернію, а адміністративним центром у Харкові. Її територія поділялася на п'ять провінцій – Ізюмську, Охтирську, Острозьку, Сумську та Харківську. Головним органом управління стала губернська канцелярія, а козацькі полки перетворилися на гусарські. Старшина отримала російські військові частини, а козаки ставали військовими обивателями і заборонялися вільні переходи селян від одного пана до іншого.